Турецький акумулятор INCI AKU має прихований і доволі заморочений доступ до електроліту. Доступ до банок знаходиться під пластиковою кришкою, яка знімається на верхній частині акумулятора. У нашому відео ми показуємо стару модель акумуляторів inci aku серії Supra. Зараз ці акумулятори пережили невеликий ребрендинг і тепер вони називаються inci aku серія Formula. Хоч назва трохи і змінилася, та сама технологія внутрішнього доступу залишилася без змін. Пластикова кришка сидить дуже туго, тому зірвати її голими руками не вийде. Знадобиться або викрутка, або щось схоже. Пластик доволі міцний та водночас гнучкий, тому можете не боятись, що кришка лопне під натиском. Під кришкою ви можете побачити не стандартні пробки, як на будь-яких інших акумуляторах, а незвичайну систему заглушок з додатковими пробками у вигляді суцільної стрічки. Пластикова кришка тримається на кліпсах, які пристібаються саме до цієї стрічки. Щоб дістатися до банок і до електроліту, є два способи. Перший – простий. Пластикові пробки легко виймаються голими руками, але таким чином відкривається неповний доступ. Тобто в цьому випадку ви не побачите рівня електроліту, а все, що зможете зробити, це лише долити дистильовану воду. Другий спосіб більш складний. У цьому випадку пластикову стрічку треба зняти. Для цього треба обережно дістати заглушки. Сидять вони доволі туго, тому знову-таки без викрутки вам не обійтись. І обережніше виймайте заглушки, бо електроліт бризкає у всі боки. Коли стрічку із заглушками буде знято, вам відкриється повний доступ до банок акумулятора. Для того, щоб закупорити акумулятор назад, треба повернути назад стрічку із заглушками і з пробками. Але не треба ці самі заглушки на стрічці затискати до упора. Закупорте їх наполовину, тоді буде значно легше прищепнути пластикову кришку, бо кліпси на пластиковій кришці доволі тугі.